Слава Богу, брати і сестри. Бог допоміг нам до цього часу. Ми могли прийти на це місце, прославити Господнє ім'я. Декілька думок перед нашою молитвою хотів би з вами поділитися. І місце для нашої уваги – це буде послання до Євреїв, одинадцятий розділ з восьмого вірша. І тут написані такі слова. «Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісааком та Яковом, співспадкоємці цієї ж обіцянки. Бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець». Таке місце. І знаєте, подивитися на кожну людину, яка живе на землі сьогодні, я думаю, що можна сказати, що всі люди на світі мають якусь ціль. Вони до чогось йдуть. В них якась є а, думка, якась а, ціль, до якої вони, якої вони стараються достигнути. Хоч може вона бути маленька, вона може бути велика, але незважаючи на це, вона існує. І я собі так думав, ми, як християни, якою ціллю ми живемо? Знаєте, в світі люди ставлять якусь ціль. Я хочу мати скільки грошей, я хочу бути дуже відомим чи не дуже відомим, я хочу досягнути якоїсь влади, якоїсь сили, я хочу достигнути якогось фізичного задоволення. Ось бачите, Пригожин собі поставив ціль, я хочу захватити Росію, і щось не вийшло в нього. Якась бійка за, за власть, за сили, за, за владу над країною. І знаєте, але коли ми дивимося на людей, і хоч вони, може, досягають великих цілей, великих речей, я думаю, що ці цілі розчаровують їх. Знаєте, мені дуже цікаво зараз стежити за українцями, які приїхали недавно, минулого року, чи на протязі цієї війни сюди, в Америку. І знаєте, я розмовляв з багатьма ними, і одну таку думку, яку я чую вже не один, не два і не три рази. Ми розчаровані Америкою.
Ми розчаровані. І я собі так думав, думаю, ви розчарувалися тим, до чого ви стремилися. Нараз я чув, тут так треба тяжко працювати, гроші не так багато дають і щось інше. Люди мали ціль, але це була земна ціль, забуваючи про те, що незважаючи, де ти живеш на землі, диявол остається такий самий. Гріх остається такий самий, він, може, трошки форму поміняв, але він там є. І ціль, яку вони так старалися ціле життя, вони досягнули і розчарування. Але я думаю, що в християнина, в християнки ціль має бути інакша. Це має бути ціль, яка в кінцевому результаті вона не розчарує людини. Коли вони достигнуть цієї цілі, вони зможуть сказати, справді, це все, на що я чекав, це все, на що я надіявся, і навіть набагато більше. Те, що я не думав і не чекав. Відкриття, двадцять другий розділ, двадцять другий розділ, чотирнадцятий вірш. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. Блаженні або благословенні ця людина, яка випере свої шати, щоб мати право на дерево життя і що зробити? Війти брамами в місто. Не просто попасти туди, бо туди ніхто не попаде, не просто або до, до порога, але війти брамами в місто. Я думаю, що це має бути ціль кожної людини, яка називає себе християнином. Ми дивимося на Авраама, про якого я прочитав. Дивіться, що Біблія говорить нам про нього. Що вона говорить? І каже, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Авраам, живучи в наметах, живучи в пустині, ходячи там від Харану до обіцяної землі, він все рівно чекав міста, яке Бог, якого Бог є будівничий. Він це бачив далеко наперед. І до цього він стремився. Це була його ціль життя. Він це бачив, для нього це було реальністю.
Сьогодні ми можемо подивитися в своє серце, подивитися в свої думки і побачити, яка є наша ціль сьогодні. Коли ми ставимо ціль достигнути неба, війти брамами в місто, перша річ, важливо думати про це, але це не кінцеве. Знаєте, в книзі «Подорож Пілігрима» вони зустрічаються з одним чоловіком. І коли вони розмовляють з тим чоловіком, він каже: я думаю про небо, я думаю про Бога. Він про це думав. Але в кінцевому результаті, коли ми дивимося на його дорогу, він туди зовсім не попав. Так, він про це думав. Але можна думати про свою ціль. Але коли ми не робимо ніяких дій для цього, все це, що це остається, це просто думки і мрії, які не здійсняться. Я думаю, якщо ми хочемо кудись подорожувати, нам потрібно зробити рішення, що я піду туди, чи я поїду туди, туди, чи інше місце. Це перше. Але не просто думати, ну я туди поїду і не зробити ніяких кроків до цього. Зробити туди ціль. І що я маю на увазі? Якщо я хотів би їхати в Нью-Йорк, я не повернуся і не поїду в Сан-Франциско, надіятися, що я попаду в Нью-Йорк. Я буду цілитися на Нью-Йорк, а не на Сан-Франциско. Такий простий приклад. І тому, коли ми хочемо попасти в небо чи бути там, потрібно цілитися туди. Друга річ. Для цього потрібно щось зробити. Працювати для цього. І, і якщо взяти цей приклад кудись йти, якщо ти думаєш, я туди достигну, і ти нічого не робиш для цього, ти не береш першого кроку, ти туди ніколи не попадеш. Потрібно стати і зробити кроки в напрямок твоєї цілі. І далі, якщо я хочу туди попасти, це має бути моїм життям. Ти маєш прикласти зусилля і старання для цього. Колись Павло, коли він писав до Филип'ян, він написав таку цікаву думку, послання апостола Павла до Филип'ян, перший розділ і двадцять перший вірш. Дивіться, що він каже. «Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання». Для мене життя – це є Христос, а смерть – це надбання.
І я думаю, нам, як християнам, теж разом з Павлом потрібно сказати, що для нас життя є Христос, а смерть – це є надбання. Тому що коли прийде смерть, я досягну цієї цілі, якої я жив, чи для якої я жив своє ціле життя. Потрібно перетворити своє життя в такому напрямку, що все своє життя я стараюся досягнути цілі цього, так як робив це Авраам. Живи з ціллю неба, щоб Христос був твоїм життям. І сьогодні, коли ти, переслухавши ці, цю коротку думку, і ти зрозумів, що а, ціль, до якої ти жив, вона є тимчасова, вона не є вічна, вона проходить дуже швидко. Бог дає тобі ще шанс. Сьогодні день спасіння. Сьогодні день є приємний. Ти можеш це поміняти. Незважаючи на свій вік, незважаючи е, на свою позицію в житті. Христос колись говорив, Матвія, одинадцятий розділ, з двадцять восьмого вірша. Дивіться, що Він каже: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Христос ще сьогодні кличе, що прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Люди, які живуть без цілі, люди, які живуть для тимчасової цілі, Христос каже, прийдіть до мене. Я дам вам ціль життя. Я дам вам ціль, яка ніколи не підведе, ніколи, і в якій ти ніколи не розчаруєшся. І коли ти достигнеш цієї цілі, для якої жив Авраам, для якої жили інші люди віри, ти можеш зрозуміти, і може тоді ми зрозуміємо, що ціль, до якої ми стремилися, вона була набагато більша, набагато вагоміша, набагато гарніша, ніж те, що люди могли досягнути на землі. Ми не розчаруємося в цьому, що дасть Бог. Ми не розчаруємося в тому, що Він приготовив для всіх, які люблять Його і послідували за Ним.
Ми будемо молитися, щоб Бог нас цьому благословив, дав нам сили, дав нам здібності досягти цієї цілі. І щоб кожен із нас, сидячи на цьому місці, мали право війти воротами в місто і жити в цьому місті. А Богові нехай буде слава за все повіки. Амінь.